Сьогодні у нас буде огляд на такий пакуночок із нашого постачальника. Ідіть сюди, зараз вам покажу, що до нас приїхало. Першим та найважливішим айтемом до нас приїхали ось такі покришки від Maxxis, складні під безкамерку два і три шириною. Це ми замовляли під клієнта. Якщо ви хочете такі ж самі, то пишіть, дзвоніть, та ми вам також можемо їх привезти. Або відправити через інтернет-магазин. Їх у нас дві штуки. Далі в нас приїхали дві штуки ось таких ось велошампунів від Juicy Loops. Це у нас один на вітрину, один під клієнта, так що, якщо що, замовляйте, приходьте в наявності. Так, ще під клієнта замовили спіци ді ти Swiss, моделька ді ти Competition. Це з наружним батінгом, з нержавіючої сталі. Далі два комплекти латунних ніпелів також від ді ти Swiss, це до, до цих шприг. Далі ось такі ніпеля під безкамерку від Lezyne, також під клієнта. Такий насосець від Lezyne також був замовлений під клієнта, але якщо хочете такий самий, то можете писати. Та на останок ось така парафінова змазка для цепі від Juicy Loops. Ми її ставимо на вітрину, тому якщо що, приходьте, забирайте. Або також замовляйте через інтернет-магазин. У нас дуже багато цікавинок.